Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звуть, як завжди, Наталія. І сьогодні у нас буде третя частина розпродажу, великого-великого розпродажу, багато флаконів. І сьогодні ми добралися до трошки дорожчого люксу і трошки буде ніші. П'ять флаконів ніші. Ну що ж, знову не будемо затягувати і погнали. Перший аромат у мене сьогодні буде Shay and Blue London Atropa Belladonna. Я цей аромат купувала на осліп, бо на Єві на нього була гарна ціна. А я ще не була знайома з жодним ароматом з цього бренду, і мені було дуже цікаво, тим більше мені подобається цей флакончик. А, ну, що я можу сказати? Як на мене, от він звучить трошки запросто. Він пахне водичкою, в якому вимита смородина. Мені тут трошки шампуневості. Але єдине, що мені сподобалося, спочатку він мені сподобався. Мені сподобалось, що смородина тут звучить не лоточками, як часто вона мені звучить в ароматах, знаєте, ну, котячими лоточками. А тут вона звучить натуралістично, так терпковато, е- таким терпкеньким смородиновим соком. Не соком, а ніби вимочена смородина, чи що в воді. От я відчуваю тут водність якусь. І навіть мені це більше не смородиною пахне зараз, а забула назву ягоди, теж така чорненька, але вона терпкенька. Боже, не пам'ятаю. Якщо знайду, то я постараюсь написати. Це такий дуже весняно-літній аромат на повсякдення, але мені чому, чогось в ньому не вистачає. Не можу сказати, що щось погане про нього, але й хороше. От опис цей, що я вам дала, отак я і відчуваю. Можливо, мені тут водичка заважає, хотілося б більше насиченої соковитості смородини. Але і при тому я б не сказала, що він прям зовсім легкий. Ну, такий легкий, але не як Versace Bright Crystal, знаєте, зовсім легенький, а трошки більш насичений, є в ньому щось насичене. Певно, ця терпкість дає йому насичення. Ну, але я не знаю, щось не зайшов. Бачите, скільки його? Тут зовсім трошечки його брали, і я кілька разів буквально його поносила і не зайшов, не знаю. Дуже шкода мені. Наступний аромат – це Lalique Or Intemporel. <laughs> Неправильно, неправильно вічно говорю. тисяча вісімсот вісімдесят вісім. Мені сподобалося в його описі те, що в ньому є какао, шоколадність якась. І він дійсно такий насичений, пряний, шоколадний, зі спеціями.
Тут є пачулі, я відчуваю тут пачулі. Я його брала в той час, коли мені ще подобались пачулі, але в мене було багато пачульних ароматів. І я зрозуміла, що я ними вже перенаситилася. Я вже продала один свій улюблений пачульний аромат, я дивуюся, як я його віддала. Тоді дивувалася, але зараз розумію, що ну, я вже наситилась пачулями. І чисто через те я його продаю. Я нічого не можу сказати поганого про нього. Стійкість в нього непогана, дифузність теж хороша, шоколадність мені подобається, вона тут не хімозна, але, як на мене, тут забагато спецій і особливо цих пачульок. Тут дуже явно виражені пачулі, а шоколад ніби десь фонить на, е, ззаді, на задньому фоні. Трошки, можливо, кориці, можливо, трошечки гвоздики, хоча я не відчуваю прямо гвоздику, але якісь аспекти є. Ну, коротше, тут більше пряний аромат, ніж шоколадний. Але, знову ж таки, шкода, щоб трошки менше прянощів і більше шоколадності оцієї натуральної, то я б його цілком могла носити. Але мені просто забагато прянощів. Бачите, тут його багатенько. Я, як завжди, в описі напишу ціни, скільки мілілітрів, тестер чи ні, з коробкою чи ні. Наступний аромат Hermes Neroli Dore. Перед тим, як купувати цей аромат, я зносила від Левант одного аромату, який з неролі, і дуже він мені сподобався, такий зелений, насичений від доктор Гріті. Його зараз вже немає ніде, я не бачу, певно, знятий. І щось мені захотілося ще неролівих ароматів. Ну, але тут неролі зовсім інші. Тут вони з сухою травою польовою. Знаєте, коли вже на сонці висушена, ще в землі, але висушена повністю ця трава, ця солома, яка ще в землі сидить. Трошки, можливо, це моя уява домальовує, але мені здається, що я тут відчуваю і е, земельки, а ще я відчуваю тут огірочки, якусь розсольність. Оце неролі і сандал, певно, тут є, тому що я відчуваю таку зеленину, суху траву і розсольність. Трошки дивний аромат. На шкірі моїй він мені видає ніби... От ти стоїш в цьому полі сухої трави, ці польові засушені квіточки. Тут зараз я більше відчуваю розсолу, але на шкірі більше от сухих квіточок польових. Дуже незвичайний, не, нестандартний аромат, я такого більше ніде не відчувала. При тому це одеколон і відчувається одеколоновість, а не в, але не в класичному звучанні одеколона, просто от такий він теж трошки як з водичкою.
Цікавий з одного боку аромат, але я не можу знайти нагоди його носити. І мені тут трошечки б солодкості. Зазвичай я кажу, що менше б солодкості, а тут мені би хоч трошечки солодкості чи квіткового нектару. Мені він і дивний, і чогось трошки не вистачає, але він унікальний в своєму роді і цікавий. А ці флакони, ну це взагалі. Я знову хочу рубарб. <laughs> Тому, будь ласка, якщо вам таке подобається, звертайтеся. Наступний аромат, аромат, який я так і не розгадала, це Kenzo Cedar Secret. Це аромат про кедр. Я щось, коли його замовляла, я не подумала, що сидр – це кедр. Я щось подумала про сидр. Вже потім я подивилася піраміду. Мені просто дуже подобаються теж ці флакони. Я хотіла хоч якийсь із цієї серії Kenzo. І замовила, побачила у дівчинки по гарній ціні. Але коли я отримала, я зрозуміла, що це про кедр. Кедр – це зовсім не моя історія. І інколи в деяких ароматах, коли його відчутно злегка, він допустимий. Я можу носити і можу полюбити той аромат, але тут він солюючий, і тут він мене душить. Він мене душить, і я більше ніяких нот не відчуваю, можливо, він тут ще з чимось, але все, він мені забиває ніс, і я не можу його витримати. Стійкість непогана, відчутність дуже добра, можливо, тому що я не люблю цю ноту. Але якщо ви схильні до кедрових нот, то, будь ласка, забирайте в гарному стані. Наступний аромат, хто б міг подумати, Dolce Gabbana The One. Це туалетна вода, як ви вже бачите по флакону. Я колись мала парфумовану воду, і в мене, мені вона не сподобалася, не знаю чому. Хоча приємний аромат такий, сучасна класика, я такі аромати називаю, еталонний люкс, такий жіночний, і ніжність тут є, квітковість. Тут. От я відчуваю не білі квіти, а мікс якихось квітів, я не пам'ятаю. Тут теж, здається, лілія є, але я не можу виокремити. І солодкість тут є, але не квіткового нектару, а прям, а можливо, квіткового. Ну, такий букет квітів з відчутним солодким нектаром, вже, можливо, десь спілі сильно квіти. Ну, але я не знаю, як я вже казала в минулому відео, чисто квіткові аромати – це не моє. Там, де більше квітів, ніж чогось іншого, це теж не моє. Я намагалася його носити, але знову ж таки я не можу знайти привод його носити, тому що є аромати, які я люблю більше. І цей бідний простоює, мені його шкода. Гарний аромат. Оця серія The One, в них така хороша стійкість і дифузність. А він, бідний, стоїть і чекає. <laughs> Забирайте в добрі руки.
Так, наступний аромат у нас знов пара. В цьому відео тільки одна пара. Це бренд La Maison de la Vanille. Весь нішевий бренд, це вже ніша пішла. Весь нішевий бренд про ваніль, але з різними додатками. Почнемо з першого, який я перший замовила, це Vanille Givree de Antilles. Так, зараз нагадаю собі, бо я їх вічно плутаю, який чим пахне. Цей більш м'який, такий легкий. Він, коли носиш на собі, це туалетні води. Вони, на жаль, не дуже стійкі, але вони приємні. От для любителів, для любителів ванілі це, ці аромати гарно зроблені. Єдине, що мені отут не подобається в цьому ароматі, що він на шкірі замилюється. Я пам'ятаю, коли я його вдягла перший раз, це була, був Великдень, я в гості до батьків йшла, і я от з ним побула півдня, то я відчула швидко, як вилазить мильна нотка. Знаєте, така щільна мильна піна, але вона не, не дуже насичена, вона доволі м'яка. Ці аромати доволі м'які. Мені подобається в цьому бренді те, що вони доволі м'які. І ванілька тут постійно відчутна, така легка ванільна хмаринка, злегка солодка. Я б сказала, що тут кондитерська ваніль, але якась ніби, знаєте, кон- ванільний концентрат із тих, що дорожчі, не за дві гривні пакетик, а такий більш елітний концентрат. Ну, приємний аромат, але мені єдине, що не подобається, ця мильна пінка. Не знаю, не... люблю аромати чистоти, але більш порошковий, знаєте, а не з мильною пінкою. Але цікавий. Я хотіла ще з якимось знайомитися, але щось два взяла і мені, бачите, і продаю. Я люблю ванілі, але не всі. А може вам сподобається. А наступний аромат цього бренду – це Vanille Sauvage de Madagascar. Покажу ближче. Цей, це більш така, здається спочатку, що це більш ніжна ваніль, але вона трошки пряна. Тут відчувається зі старту мені печивко шоколадне з ваніллю, з корицею. Ну, кориці тут явно не відчувається, але моя уява собі малює трош, зовсім трошечки кориці, зовсім трошечки какао в тому печиві і ваніль. І далі проявляється якась пряність. Це ванільно-спецієвий аромат. Не сказала б, що він більш Він трошечки більш насичений, але все одно він м'який. От вони якось м'яко всідаються і м'яко звучать. Тут ваніль менш солодка, тут більше спецій. От якщо ви любите спеції ванільні аромати, то цей вас може зацікавити. Він такий легенький, такий елегантненький. Ну такі вони, в уяві мені зразу малюється. Дуже така добра жінка, ніжна, яка носить ці парфуми. Для мене просто ваніль – це про доброту. Хоча бувають і більш різкі, насичені ванільні аромати, але ні, тут, от, тут якось про ніжність. Це, як, знаєте, в люксі, серед люксу ніжних ароматів Lacoste Parfum, так це серед ванільних ароматів Lacoste Parfum отака ніжність, ніжна ваніль. Не знаю, чи правильно пояснила, можливо, хтось зрозуміє. Я просто зараз намагаюся зрозуміти, розділити його на ноти, бо є такі аромати, які я не можу розділити. Так, далі. Наступний аромат – це Clean Reserve, що Solar Bloom. У мене ще є інший, той подобається. Теж майже повний, буквально двадцять мілілітрів тут немає. Solar Bloom, от зразу вдихаєш, це гарно, це така різка, холодна свіжість, квіткова, десь в квітах, ніби дує холодний вітер, а на них ще вранішня роса. Але єдине, що мені тут заважає, це сандал. От ніяк я не можу подружитися з цією нотою. Я його взяла, я бачила, що тут сандал. Я сподівалася, що в поєднанні з тими квітами, які в ньому, з тою прохолодою, він мені зайде. Перший пшик був взагалі вау, і я його хотіла носити. Але далі я зрозуміла, що мене цей сандал напрягає. Оці солоні огірочки, він зарізкуватий. Хоча от різкість мені тут подобається, але солоність ця мені не подобається сандалу. Аромат дуже цікавий. От прибрати б звідси сандал, для мене це був би один з фаворитів. Ну, але, на жаль, ніяк я не можу подружитися з сандалом. Якщо вам подобаються сандалово-квіткові аромати, то оцей може зайти. Він такий і прохолодний, і солоденький, і різкуватий, солоденько-солоний. Я не знаю, як це тут поєднується. Знаєте, як солона карамель, так і тут солодкі квіти в розсолі цьому сандальному. Дуже цікавий, незвичайний аромат. Теж на нього схожого я не відчувала. От хіба що без сандалу, можливо, так я схожа. Є тут якась різкість така приємна. От буває різке, коли душить і вибиває, а тут приємна холодна різкість. Ну, але знову ж таки, сандал мені не дає його носити. Наступний аромат знову про ваніль, про прянощі, це Maison Tahite Vanillade. Я, це вже котрий аромат про ваніль, який тут в списку, це мене дивує.
Мені сподобався один аромат цього бренду, я зносила фірмовий семпл, і я подумала, що це взагалі не ризик купувати всліпу такий аромат. Але тут мені заважає кориця. Тут солює не ваніль. Я взагалі не розумію, чому його назвали Ваніла Де, якщо це кориця Де, <laughs> якщо так можна перевести. Тут більше про корицю, тут солює кориця, вона така насичена, вона така настирлива. Я, можливо, тому що я не люблю в парфумах корицю. Я от через ці парфуми вже й не люблю в випічці корицю. Ви розумієте, що робиться? Вони на мене мають просто величезний вплив. Дуже перенасичена, як на мене, корицею. От це дійсно це знахідка для любителів кориці. Не бійтеся назви Ваніла Де, бо ванілі тут взагалі трошки десь там на фоні. І чисто, щоб змягчити запах кориці. Бо тут так насичено і натурально ця кориця, кориця звучить, я просто в шоці. І вона на шкірі розігрівається, і ще більше дифузить, і заповнює собою. Просто треба мені тікати з, з кімнати <laughs> і від себе руку, я не знаю, десь руку залишити хочеться в іншій кімнаті. І не змивається зараза. Гарна стійкість цього парфума, бо інший, де про какао, то там стійкість слабенька була. Ну, я на собі, принаймні, влітку не відчувала. А тут така стійкість, що просто ховайся. Це для тих, хто любить що пряні, стійкі, коричні, гучні аромати. Оце воно. Я не говорю, що він буде кричати від вас постійно, але ну, першу годину просто буде дуже-дуже чути. Далі вже, звісно, всядеться, але все одно він відчутний. В цілому кориця – це аромат, який чіпляється за ту поверхню, на якій, на яку її наносите, тому з цим ароматом теж проблем не буде. І останній аромат, останній я вирішила найдорожче показати. Це Rosendo Mateu номер три. Тут у нас неролі, ірис і білий мускус. Поокремо мені ці три ноти, знову ж таки, це не мої улюблені ноти, але мені стало дуже цікаво. Бо є аромати, які парадоксальні, які читаєш піраміду і думаєш, що не твоє, а виявляється настільки гарний. В мене так з Il Purple від Liquid Imaginaries. Взагалі там в піраміді нічого не моє, крім кардамону і бергамоту чи що. І тут я теж так подумала, що може бути співпадіння, але його не сталося. Як і Kenzo, це аромат, який я не змогла розгадати. Якби тут не було написано ці ноти, ой, душний мені трохи, я б і не здогадалася, що тут. Єдине, що я звідси добре чую, отак з флакону, на шкірі вже воно змішується. Звідси я добре чую іриси. Ну, тим більше на вулиці зараз ростуть іриси, і я вже собі нагадала, проходячи повз них, як вони пахнуть, бо іноді пам'ять вишибає на елементарному, знаєте.
Але є неролі теж зараз тут відчуваю. Мускус не відчуваю, не сказати, на шкірі теж я не відчуваю. Або він тут якийсь брудний, знаєте. Буває чистий мускус, скрипучий, а буває брудний мускус. От мені здається, або тут мускус мене так душить, або ще якась душна нота, типу сірої амбри чи якоїсь деревини такої, не одної з моїх улюблених. Коротше, він мене трохи душить. От я не знаю, це легка пудровість, це ірисовість, це все в поєднанні разом ні, не моє. Хоча в мене його замовляли, один чоловік замовляв, це ж унісекс, ніша майже все унісекс. Чоловік один замовляв, то казав, що так, це теж буде в списку його бажанок, але за рештою ароматів Rosendo Mateu, які він пробував, ну то людям подобається. Я розумію, що з ароматом нічого не сталося, з ним все так, просто мій ніс деякі компоненти просто відштовхує, або вони в сліпій зоні, і, або навпаки, один, один чи пару нот вибиваються вперед і перекривають мені все. А люди бачать тому красу. Тому, будь ласка, забирайте в добрі руки. <laughs> Сьогодні невеликий список, таких ароматів в мене трошки дорожче, менше. Решту я ще нових стараюся розносити. Старенькі подобаються, ніша люкс, тому нікуди їх не діваю. Але слідкуйте. Я вам дякую за ваш час, за вашу увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі ваші. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.